Запрошую вас сьогодні на приготування одного цікавого і оригінального десерту. Отже, до десяти грам желатину додаю п'ятнадцять грам цукру. Заливаю п'ятдесятьма мілілітрами водички кип'яченої. Трішки перемішую і залишаю желатин набухати. Ось у діжу відправляю шістдесят грам е, смородинового пюре. Це смородина, перебита блендером е, і ніяк не уварена, просто переціджена через сито. Ну, для того, щоб була однорідна і дрібненька. Друзі, желатин мій розбух. Я ставлю його на парову баню. Роблю це так, на дно каструльки кладу ганчірочку такого формату, ось так в чотири, і ставлю цю мисочку, тому що, ну, щоб не було, бо якщо ви поставите просто в каструлю, навіть якщо з товстим дном, то е, скло е, трісне. Доки топиться мій желатин, я взбиваю трішки свою, е, своє пюре. І тепер починаємо вливати желатин, желатинову масу до е, нашого пюре. Маса має збільшитися, ну, це як по типу ми маршмеллоу робимо з вами. До наступного кроку. Нам потрібно з вами швиденько збити вершки. Тут сто п'ятдесят мілілітрів холодних, холодних вершків тридцяти трьох відсотків жирністю. Та сорок грам цукрової пудри. Друзі, у нас вершки такого самого повинні бути стану, як і наша желатинова маса. Тепер сюди їх висипаю. Все ретельно перемішали. Тепер ми все це виливаємо по формах.
Ось так все невибагливо в компонентах і дуже смачно в смаковій гамі. Тут я використовувала сьогодні в сюжеті смородинове пюре, і воно балансувало присмак солодкого і кислого. Але якщо ви будете використовувати, до прикладу, малинку якусь, то враховуйте, можливо, зменшить кількість цукру, який ми тут використовуємо, або ж цукрової пудри, яку ви кидаєте згодом у вершки. І насправді суфле починає застигати ще на тридцятій хвилині. Проте йому треба дати часу трішки стабілізуватися, якщо в тому випадку, якщо ви будете вживати їх так, як я, виймаючи з формочки і подаючи порційно. Якщо ви будете їсти прямо з формочок, то в цьому абсолютно немає потреби витримувати їх дві години, тому що процес стабілізації вже відбувся. А ще те, що тут використано пюре смородини, більшість із вас, я переконана, якби вас пригостили, ви би не здогадалися, тому що тут така, завдяки вершкам створюється, навіщо вони нам тут, в принципі, потрібні були, вони створюють таку ніжність самого цього суфле. Без них це буде трошки інший і виразніший смак. Тому раджу не відступатися від всіх заданих векторів. І, друзі, те, що це просто, ви мали змогу переконатися. Те, що це смачно, ви матимете змогу переконатися, створивши цей простий і швидкий рецепт. І, до речі, не забувайте за вподобайки, якщо сподобалося, можливо, за рекомендацію, якщо дуже сподобалося. І бережіть себе. Слава Зе Се У і до наступного сюжету. Бувайте!